Житловий комплекс Максима Резиденс Відріл та «Босфорус Девелопмент» Встигніть скористатись гнучкими умовами. Наскільки дійсно наші успішні наступальні дії помножують на нуль усі брехливі заяви Путіна та його намагання скористатися фейковими заявами про успіхи на фронті, щоб на нас тиснули західні партнери в перемовному треці? Чи дійсно наші успіхи на полі бою посилюють і нашу переговорну позицію? Мовна це зв'язана, і аналіз. Стану справ там Пакровськ і Купінськ. Це є воєнна дипломатична оцінка цих ситуацій. Ви про це говорили, що там декілька тижнів тому пропаганда успішно на з Путіним, який включився в цю роботу з подачі їх його генерального штабу, відносно оточення. І вже фактичного знищення наших гарнізонів, як Пакровська мірноградська, алкамірація, так і Купінська. Тому треба в оцінки розділяти на воєнні дії, і вони дуже напружені, важкі, скажімо, в агломерації Покровська-Мирноградська. В Покровські йдуть бої, і наші задіяли на північній частині деяким міханізованою техніку. Для того щоб утримувати в першу чергу логістичні шляхи, які постачані в районі Рівного південніше червоного лимана ці шляхи одночасно за рахунок їх і поповнилась необхідним мірнаградська наш галізон. військовий, хоча фактично на поточний час вони вже в вогневому оточенні. Це точно, і там іде наскільки є можливість забезпечення логістично цих оборонців. наших. зрозуміло, що там важкими дронами чи якось це здійснюється, але всього недостатньо, і там відповідні рішення і дії тут підприйматися. А ситуація по купінську вона від протилежного, тобто, завдяки проведенню цих бойових дій. Якщо подивитися на, па, на мапу там тиждень тому, то ми бачили ще два вклиніння з півночі на південь, на центр міста. Спочатку ліквідували західне це вклинення, а потім, і перерізавши логістичні шляхи ворога, вдалося в центрі на північно-східному районі оточити декілька сотень. Військових російських і для багатьох із них, в першу чергу, росіян це було несподівано. Хоча о діях і намірах, і планах було генералом Сирським такого порядку заявлено десь там два тижня тому, і відповідним чином готувалися ці дії, і успішно були проведені нашими підрозділами і частинами на чолі з генералом Апатом. Тому наслідки тепер можна ще подивитися глобально політичні Ми знаємо, що Путін продавав цю інформацію відносно того, що Україна не спроможна далі зчинити супротив, і треба категорично наполягати на ультимна, ультимативні підходи і пункти там цього мирного плану з чим якби... Починав погоджуватися Трамп, а тут ситуація якби не на користі такого підходу, і є, що захищати, і ми бачимо, я би сказав, таку контрінформаційну дію зробив наш президент, як верховний главнокомандуючий, той прибув і там замість іноземних кореспондентів, які там повинні були. Значит, оцінити ситуацію, побачити крах нашого супротиву Акуп'янську. Наче з'явився верховний Главнокомандующий України, в які як би підтверджували що продовжувати на сі ділянки фронту і на інших боротися за ситуацію і перемагати. Також підсилюють, звісно, і нашу переговорну і на загал військову позицію. Наші удари по російських НПЗ, по російських танкерах, так званих, а також по платформах в Каспійському морі, які стали вже регулярною тенденцією. так дуже важливі напрям дії ді по тіньовому флоту. Вони якби видані, але кількість там біля 800, можливо, танкерів. Uh -huh. А санкції тільки на декілька сотень. А, uh -huh. а решта Ми допомагаємо значить, штризовувати американцям підходи відносно санкціями. і на рівні такого, що Трамп об'явив санкції двох найбільших крупних компаній, Там кожна має по 20 дочерніх, але введення повинно було відбутися во зараз. А він з цим не поспішає, тому приходиться допомагати силам оборони України. Причому на не по всім танкерам ми бачимо, що б'ють по Чорному морю. Ми бачимо, що один танкер був атакова на заході Африки, звертаюся увагу. А дронами була здійснена атака на там вишки відповідний в Каспійському морі, а також на судна і кораблі, які там діють російські, а це відстань за тисячу кілометрів. Крім того, в першу чергу ці діють дрони повітряні чи морські. Ну маю надію, що більш ефективно колись працюємо і підводи. Наші дрони у нас є і такі, але ще більш важливо на мій погляд, що підсилуються зростає потенціал ракетного озброєння нашого і ракети. Дрони, і президент сказав про те, що я чому ще так звертаю увагу свій час. Будучи заступником начальника генерального штаба з підприємствам, які займаються і продовжують цю роботу по балістичному комплексу, ракет балістичних оперативно-тактичному нашому комплексу, перший етап ми ними закрили. А потім ну всі росіяни робили все, що могли, і фінансування і значить, підрив всіх програм, але просунулись і зараз уже почалось застосування по бойовому. Таких ракет, як Нептун, причому три модифікації вже є по Нептуну. Це дуже добре. Вот, Поляниця фламінга і безпосередньо найбільш складна ну і ефективна значить, сапсан. І питання тут у масштабуванні, і це додасть відповідний наш потенціал, ударний по відповідним. Об'єктам противника і пов'язане з паленими стильними матеріалами на вироблення нафту, газу а крім того, і в першу чергу і по воєнним об'єктам. Хоча ці це теж об'єкти, тобто, наприклад, підприємства, які хімічні промисловості російські, але це ті, які е, займаються паливом для своїх боєприпасів, ракети різного е, такого роду. Озброєння, ну і які бойову частину забезпечують вироблення, і так далі. Тобто, це не просто хімічне, там де випускаєте добрива, і проче а це велика частка такого роду підприємств спрямована на забезпечення вироблення воєнної продукції, і тут є відповідний професор. Однозначно тривожні заходи, так би мовити, на території Російської Федерації завдяки нашим вдалим відпрацюванням. Пане Ігоре, ви вірите у можливість створення найближчим часом чи в рамках виходу на якісь на якусь фіналізацію мирних переговорів так званої демілітаризованої зони на території Донецької області, і враховуючи заяви помічника Путіна Юрія Шакова, що там може і не буде російських військ, але Очікувано хочуть вони там бачити Росгвардію і ФСБ. То це просто розмови ні про що зараз? Або Росія явно декларує, що Донбас, як теж додає Ушаков, він буде під російським контролем, так чи інакше. А, у вас гарлорка Пафейдо. Вони хочуть, щоб там була Росгвардія. І поліція, але і там, і там є потужні представники ФСБшні, просто понизана цими ФСБшниками і та і інша структура. І безумовно, якщо це складати, то там будуть угу. саме кірівувати цими процесами ФСБшники, тобто ті, хто наслідує КДБ. В Росії і від кіля вийшов Путін. І Тут ілюзій немає. Тому да ми готові, якби на, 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 на ці демілітаризовані зони, але все ж повинні там бути такі наші ну не збройні сили, а не збройні, а які, а от такі. І тому е, значить, тут є негативний, як негатив, позитив в такому підходах. Ну, по перше, якщо це реалізовувати демілітаризовану зону, але без тих нюансів і добавок про які ви говорили. То це не просто там передача чи здача цих земель. А от тут інша історія: дімітрозовані зони, які там ми маємо класічне. Ну можна згадати, що Антарктида дімлітрозована зона. Ну, це інша історія. А нам треба розглядати таку, як в Кореї. є та така, яка, наприклад, була на Сінаї арабо ізраїльська війна, ну і так далі. І це передбачає, що лінії зіткнення, там по 50 кілометрів чи скільки десятки кілометрів повинен бути простір, на якої не буде сили засобів воєнних. Це по перше, будуть коридори з одної зони в другі гуманітарні, тобто можуть громадяни відповідним чином пересуватися, а також гуманітарні грузи, ну і так далі, і щоб це працювало саме так. На підставі документів підписаних чи документів, які є в ООН, це хтось тобто, повинен контролювати, підтримувати. І це розмова п'ять таки про миротворців. Це можуть можуть бути миротворці від ООН, Це одна юридична підстава, а можуть просто по домовленості, скажімо, старін. А, ну за підходи пов'язані з тим, щоб зона все ж була а Україна на наполягає на, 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 на тому, щоб це було по лінії зіткнення а зупинятися на подальші переговори. Ну до цього треба прийти і, і без цих нюансів, російських хитрощів, про які ми з вами обговорювали. Що і да, це мілітаризовано, але туди заведено відповідні воєнної структури від Російської Федерації. Це Зовсім інший підхід і погляд, ну і за все треба ще боротися, і робота ця проводиться. М -м, значить, э, скажем, залишились найбільш складні питання. Це э, території, э, це гарантії безпеки. Ну і з останні виникла. Э, вони ж бачать за цим великі кошти, росіяни з американцями. Це відновлення України, Тобто Росія за. Значить, переймається нашої безпеки, і від цього кажуть, що буде безпека і для них, і тому американці поки не поспішають давати ці гарантії. Значить, ти йде відповідна боротьба. На жаль, з такою рівня нашими якби союзниками. Ну у нас союзники різні, великі, маленькі, справжні. і Не зовсім ну, і от іде боротьба, в тому числі і з ними. На жаль, ота маємо, що маємо. А наша чітка, єдина і достеменна гарантія безпеки це наші збройні сили України, як ми бачимо і знаємо завжди. Пане Ігорем дуже любі. дякую.